Друзі, десь уже в кінці, перед тим, як офіційно відкрити Олімпійські ігри в Парижі, один із олімпійських чемпіонів зробив дуже гарну промову, з якої можна взяти один такий меседж: «Je nous fais grand». Тобто гра нас робить великими. Будь ласка, мене звуть Yuri Besarab, це передача «Культурхімія». Ставте лайки, поширюйте, ставте, будь ласка, свої запитання, якщо у вас будуть. Після того, як я розповів вам, як зустріли українську команду, з яким пієтетом її зустріли в минулому випуску. До речі, хочу сказати з великою насолодою, що Росія з її гранд-культур, з величезною культурою, найкращою, найбільшою культурою і всім найбільшим не було згадано навіть. Ніхто <laughs> про них не сказав ні слова. Окей. Тепер переходимо до одного моменту, який, скажімо, нелегкий для інтерпретації. Він був досить неочікуваний для всіх міжнародних, скажімо, компаній, ті, які транслювали цю передачу. Це коли на екрані з'явився Вакх або Баскус, чи там Діоніс його називають, Вакх українською, здається, так буде. От. І він під таким кільцем, не під кільцем, а під такою кришкою з'являється. І <laughs> <laughs> деякі коментатори сказали «Qu'est-ce que c'est?» або <laughs> «Qui est?» Хто це? Хто це такий? Да. Він, значить, піднімається, там виконує пісеньку. От давайте пройдемо, розберемося так більш детально в цьому персонажі. Хто це такий? Я спочатку вам процитую його пісню. Я кілька разів її слухав. От кілька, потім знайшов слова для того, щоб вам їх зараз прочитати, і у вас буде вже своє враження. Я перекладу. От, nu, тобто голий. Est-ce qu'il y aurait des guerres si on était resté tout nu? Чи були б війни, якби всі були голими? Ні. No, ні. Où cacher un revolver quand on est tout nu? Де сховати пістолет, коли голий? Où? Де? Je sais où vous pensez. Я знаю, де ви думаєте. Mais, але. C'est pas une bonne idée. Це не хороша думка.
Ouais. Так. Plus de riches, plus de pauvres, quand on revient tout nu. Ні багатих, ні бідних, коли всі стають голими. Оголюються, можна так сказати. Так, ви, так. Qu'on soit slim, qu'on soit gros, on est tout simplement tout nu. Чи товстий, чи стрункий. Все просто, коли голий. Оце цю пісеньку він і заспівав. От. Мені здається, тут є кілька аспектів. Ну, ця пісенька проста, вона зрозуміла, вона знайома. От, во всякому випадку, кільком ну, тим, хто слідкує за творчістю цього персонажа, от, якого звати Катерина. Цього дядю звати Катя, <laughs> так сказати. Або офіційно Філіп Катрін. Він, скажімо так, його знають. Я б не сказав би, що він надзвичайно відома людина у Франції, але його знають через те, що він давно з'являється то на одному такий епатажний, квірний, дуже квірний персонаж. І квірний в прямому сенсі, і, да, от швидше в прямому сенсі. Через те, що якщо брати от його, він музикальна людина, він музичний, він, ну, співає дуже давно, на гітарі грає, на піаніно грає. Але з голосом у нього не вийшло. У нього голос ну, не дуже. Тому він бере з всякими такими епатажними, або, як я називаю, квірними речами. Тобто, до речі, він дуже давно взяв собі оце ім'я Катерина. От. Він давно взяв, він каже, що він хотів бути жінкою, хотів, щоб його звали Катерина. От, і ось так. Тому його публічно, якщо десь в пресі там зустрічається, про нього говорять в жовтій пресі, то називають Філіп Катрін, але на деяких передачах, я дивився, проглядав дещо про нього, то його просто називають Катрін, тобто Катерина. <laughs> Це досить незвично для, скажімо, для багатьох глядачів у світі. <laughs> Ну, так ото у французів. Але давайте якось подивимося на його творчість. Він співав, він давно робив диски, випускав багато дисків, багато пише, сам пише пісні, сам пише музику. Музика в нього досить проста, як і пісеньки його досить прості, ви ж почули, да, я переклав, там нічого такого складного немає. Тому в нього є досить багато дисків, які він випустив, я не знаю, хто там його підтримує. От, він видає свої відео, одягається по-квірному, буває як жінка, ну так як він хотів, щоб бути жінкою. От він одягається жінка. Він виступає в такому легкому жанрі, який можна назвати самба, таке щось латино, і пісеньки у нього теж в такому жанрі.
В цьому напрямку музичному йому складно конкурувати взагалі у Франції. Там був такий Андрій Сальвадор, от той дійсно гарно співав пісні, от в такому, скажімо, ритмі, в такому жанрі самба, да, такий якийсь. Тому йому дуже складно конкурувати. По голосу конкурувати складно, музику конкурувати складно, через те, що він пише досить просту такий музончик, шансончик, але пробує такий стиль латіно. От все, що про нього можна було б сказати, що варто про нього знати. Але от така епатажна, квірна особистість, він тепер став квірною особистістю, відомою <laughs> на всю планету. Я не знаю, як планував той, хто задумав такий сценарій. Я не можу, <laughs> у мене немає відповіді на це. Через те, що багато речей з французької культури пропущено. Ну, не згаданий був ніяк. Ні Пруст, ні Бальзак, ні сюрреалісти. Ви ж розумієте, що після наших футуристів, які просто такий пласт, який москалі скотиняки знищили, це було дивовижно. От у мене є книжка «Авангардна поезія», то це просто дивовижні вірші. Це просто, це мають всі знати. Це має стати, скажімо, надбанням людства. Так от, сюрреалісти – це теж надбання людства, тільки французьке. Але вони були пізніше футуристів. Потім художники не згадані. Ну, взагалі, от художня культура минулого століття, ну, <laughs> багато хто працював у Франції. Там такі колекції чудові. Були хороші, ну, по-різному можна ставитись до різних художників, да? Але, ну, були хороші роботи. Були написані ті роботи, які до цього часу викликають, ну, захоплення, навіть у тих початківців. Да? От, не згадані скульптори, ну, Родена всі знають більше, але він теж його не згадав. А крім Родена був і Майоль, там були інші. Теж, мабуть, значні хороші скульптори, які, можливо, було б якось розіграти, згадати. І ще один страшенна річ, яка, ну, просто не вистачила мені. Франція – це країна парфум. Ви розумієте, парфумерів в світі в десятки разів менше, ніж астронавтів. Через те, що це набагато складніше цьому навчитися. Також саме мистецтво парфумів, створення парфумів, воно зберігалося в таємниці. І до цих пір це продовжується. Є одна-дві книжки про все, про парфуми, і все. Я, можливо, зроблю якусь окрему або ряд окремих передач на цю тему.
Оцей аспект Франції був зовсім не згаданий. Вони показують дядю Катю <laughs> в ролі Вакха. Ну добре, як естетично, як портрет, мені більше сподобалось, якби він танцював, а не співав. Да, от таким, ну, це все, що я хотів про нього сказати, і тексти ви тепер знаєте. Про танці. Вернемося ще раз до танців. Зрозуміло, що акцент був зроблений на брейкдансі. В усьому цьому, або на модерн-дансі, так скажемо. Важливо сказати, що брейкданс, як я вам говорив, він входить фактично скрізь в балет, змінює. Ми скоро взагалі балету такого, як отой російський балет, Большой театр. Ми це вже більше не будемо бачити. Ми будемо бачити те, що пропонує, просуває компанія Red Bull. От вони проводять, здається, щорічні чи раз на 2 роки такі конкурси, змагання з брейкдансу. Причому там французи там виступають дуже достойно. Українці теж виступають дуже достойно, дуже пристойні виступи. За цим варто слідкувати. От, і там чудеса можна помітити. Там можна більше побачити, ніж в балеті якомусь зараз сучасному. Так? От. Ще одна річ. Той, хто робив цей сюжет, він спланував інклюзію, тобто долучення всіх, кого можна. Що мені сподобалось, що брейк-данс танцював навіть інвалід, людина, яка була на костилях. Він вийшов туди на сцену, де перед тим був якраз цей Вакх. Він там станцював брейк-данс, залишив свої костилі і станцював брейк-данс. Чудово просто. І це те, що, до речі, у нас зовсім немає, якби не пропагується. Пізніше там, коли несли факели вже майже от перед тим, як їх запалювати, вони теж долучили інвалідів або з людей з особливими потребами, як їх ще буває називають. От там несли параолімпійці, вони теж були долучені, включені, бо інклюзія. Отут французи в цьому сенсі вони молодці. Можливо, там десь там був перебор з цими квірами, от, але щодо включеності всіх, і старих, і малих, і дітей, бачите, і діти були, і спортсмени, і не спортсмени, всі були долучені. Потім, що ще можна сказати про якісь такі чисто культурологічні аспекти? Заспівали Бітлз. Співачка, я не знаю, вона для мене невідома, дуже гарно заспівала, така була красива інтерпретація. Вона на такому, так, на платформі теж в Сені, в річці.
Гарна інтерпретація цієї пісні Beatles. Дивіться, вже двічі, скажімо, ну, скажімо, можна більше, було досить часто звучала англомовна музика, не зовсім французька. Це не типово для французів, які з такою відразою взагалі сприймають всі інші мови, крім <laughs> своєї рідної. Не знаю, можливо, цьому потрібно і повчитися нам у них. Це можна було б запозичити. Що там ще було цікаво? Так, що коли людей просили встати для виконання гімна Олімпійських ігор, їм сказали «Stand if you can». На англійський був такий переклад: «Встаньте, якщо ви можете». Відчуваєте, що були люди, які не могли встати серед глядачів, серед аудиторії. І я думаю, що вони там всіх знали, хто там був. От, і такі, мабуть, там були люди. От. Це досить цікавий аспект в сенсі ставлення до людей. Потім досить красиво було розіграно ці скажімо, мистецтво кругом Ля Тур Ейфель або Ейфелевої вежі. Досить красиво було, це все можна було подивитися, хоча, мені здається, цього було мало і <laughs> мені не вистачає. Потім було сказано кимось, що malgré la pluie, що незважаючи на дощ, а їм не пощастило, бачите, дощ, що <laughs> не було нормально можливості показати навіть костюми всім, бо накидки всі кидали, бо дощ йшов. Але, незважаючи на це, парижани, багато людей, а це ж уявіть собі, доїхати в ці закриті зони, бо вони були закриті зони. Ти мав туди пройти, на метро приїхати, це в центрі самого Парижу. Людей нас з'їжджалося дуже багато, які спостерігали, брали, ну, хотіли пережити цей культурний момент, коли вони, різні олімпійці, параолімпійці, несли цей вогонь, олімпійський вогонь. І це, ну, респект, повага парижанам, які на це зважилися і під дощем спостерігали, і, ну, видно, вони підтримували цю всю подію. Потім важливо те, що вони відмітили дві речі. Вони занесли вогонь до Лувру і там зробили кружок, там вони передають один одному, але вони наголосили на такий акцент на важливості Лувра, який відомий у всьому світі музей мистецтва, які знають усі. Він приносить надзвичайно велику кількість, приваблює туристів, відповідно, туристи привозять гроші і так далі. Це те, чому можна було б у них запозичити, <laughs> якщо можна, я не знаю. От, але це дуже хороший, дуже позитивний момент. Ось, мабуть, на цьому ми І завершимо цей огляд Олімпійських ігор, відкриття Олімпійських ігор, чисто культурологічний момент. Я кажу вам, що мені не вистачило ще якогось такого презентації або перформансу, який би пов'язаний був би з Прустом, Бальзаком, як мінімум з Прустом, Бальзаком, і поетами-сюрреалістами, художниками-скульпторами і особливо парфуми. Я не знаю, як це можна обіграти, але цього мені не вистачило. Дякую за увагу. Там під відео є лінки. Будь ласка, задонатьте пару гривень чи там 10 гривень тим нашим військовим, через дякуючи їм, ми можемо проводити ці передачі і про це говорити. Хай щастить.